У Рівному зупинили автомобіль «Ауді» з підробленим свідоцтвом про реєстрацію. Власник пояснив, що нічого про це не знав. Даний легковик працівники ДАІ зупинили на вулиці Київській. За його кермом був 20-річний рівнянин. Під час перевірки документів на автомобіль правоохоронці засумнівались у їх достовірності.
Під час перевірки по базі НАІС було встановлено, що номер кузова даного автомобіля та номер свідоцтва про реєстрацію не співпадають з записами в національній базі. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Рівненського МВ для прийняття рішення по суті. Автомобіль доставлено на спецмайданчик тимчасового утримання.
Власник пояснив, що даний автомобіль він придбав у місті Дубно минулого року. Про те, що свідоцтво про реєстрацію підроблене, він навіть не здогадувався. Громадянин, який йому його продав, обіцяв пізніше виписати генеральне доручення. Але після того, як отримав гроші за автомобіль, зник без жодного сліду та не виходить на зв'язок. Чи справді це так, встановлять правоохоронці. У свою чергу вартові доріг радять тим, хто збирається придбати автомобіль, здійснювати реєстраційні операції транспортного засобу в підрозділах ДАІ. Чимало рівнян до цих порад дослухається.
Щоб не ризикувати, відповідно, звернувся до працівників експертів, щоб перевірили повністю по базі даних, номера, все, щоб бути безпечним і, відповідно, мати, як то кажуть, спокійну собі їзду.
Придбав автомобіль з рук, і щоб не ризикувати, оглянув його в експертів, щоб знати, що він точно не перебитий, не переварений і що з документами все гаразд.
Варто зазначити, що вартість дослідження транспортного засобу експертом НДКЦ включена до загальної вартості адміністративних послуг, що надаються підрозділами ДАІ. Тобто власники автомобілів платять за експертний огляд транспортного засобу, при цьому відмовляючись від нього.
Звертаємося до людей, щоб вони не ігнорували, а зверталися до працівників експертної служби, щоб в майбутньому не виникало ніяких непорозумінь з продажем транспортних засобів. Працівники експертної служби знаходяться в кожному підрозділі ВРР ВДІ Рівненської області. Вони можуть просто звернутися, заповнити заяву встановленого зразку, і послуга була надана власникам транспортного засобу.